Негода, що розгулялася Рівненщиною напередодні, завдала чимало збитків. Так, найбільше, за даними енергетиків, постраждали Рівненський, Здолбунівський, Дубенський і Млинівський райони. Загалом же в області без світла повністю або частково лишилося близько 150 населених пунктів. Причиною тому стало те, що на лінії електропередач падали гілки дерев, що не витримували сильних поривів вітру. А вітер був сильний. Очевидці знімали негоду на мобільні телефони. А це вже наслідки буревію. У Рівному він повалив дерева та бігборди в області, позривав покрівлю з будинків, пошкодив паркани. Тож до ліквідації наслідків негоди приступили рятувальники. Вони надавали оперативну допомогу мешканцям регіону. У місті Сарни спеціалісти управління надавали допомогу з прибирання 14 повалених вітром ялин, які впали в результаті сильних поривів вітру. З дороги Острог-Оженіно-Бугрин довелося прибирати дерево, яке впало на проїзну частину та перекрило проїзд для транспорту. Найбільше, кажуть рятувальники, негода наробила біди на Сарненщині.
Сильний вітер, поривчастий вітер, шквали. На території Рівненської області було повалено дерева. Також по Сарненському, Володимирецькому, Демидівському районах були пошкоджені дахи будівель та споруд. А також були відключені від електропостачання ряд населених пунктів. Саме нашим підрозділом доводилося проводити розчищення автодоріг від повалених дерев. По місті Рівному внаслідок сильного вітру було пошкоджено балконна рама по вулиці Набережній в одній з квартир. Також доводилося знімати дану раму, щоб вона не впала на людей. Проводиться в подальшому зараз роботи по розчищенню павших дерев, які перешкоджають руху. Спільно з працівниками Державтоінспекції ми відслідковуємо всю ситуацію на території Рівненської області.
Паралельно працюють аварійні бригади Рівнеобленерго, які відновлюють енергопостачання у населених пунктах, що постраждали внаслідок негоди. Станом на 11 годину без світла лишалось близько 45 населених пунктів області. Втім, робота кипить.
На сьогоднішній день вже зараз всі населені пункти підключено, але є ще лінії 0,4 кВ, тобто це частини подвір'я, дворів в селах, які ще треба ліквідувати ці наслідки, тому Рівнеобленерго звертається до мешканців самостійно не намагатися відновити електропостачання. Наші бригади працюють.
Енергетики вкотре застерігають, не можна наближатись до обірваних дротів, щоб не наробити біди. Тим часом збитки, завдані стихією, поки встановлюються. Але найголовніше, за інформацією оперативних служб, з людей ніхто не постраждав.